Осінь – це своєрідне затишшя для бджіл, але люди, пасічники, які займаються бджільництвом, спокою навіть не мають в таку пору року. Я сьогодні на подвір'ї у пасічника з Тисмениці пана Петра Оленчука.
Я займаюся бджільництвом з тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року. У тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році у нас була організована е, спілка пасічників Тисменицького району. Я був її головою на протязі тридцяти років. Зараз з віком ми передали, значить, обрали нового голову Яцького Володим... Миколу Володимировича, а мене обрали почесним головою цього товариства. Ну, за той час ми вивчаємо, виписуємо, по-перше, різну літературу, журнали. Ну, займаємося самоосвітою, їдемо на всякі форуми. Я два рази був на з'їзді пасічників України в Києві. Тепер молоді їхали, їхали на, на Апімондія, яка відбулася у тринадцятому році в Києві. Це є міжнародна така організація світова. Були наші члени товариства там. Ярмарки, бо тому що о, продукцію не, не головне виробити, її треба ще реалізувати. Колись основний вид продукції бджільництва був мед і віск. А зараз весь перелік і пилок, і перга, і отрута бджолина, і маточне молоко, і ну, той же мед, підмор мертвих бджіл, витяжка воскової молі, це вже це лікарські такі препарати. Перга, це дуже помічне при лікуванні, хто після інфаркту, після інсульту.
То як їх треба заживати? Просто так?
Це перга, це не віск, це, є, це називається інакше бджолиний хліб. Без, без бджолиного хліба не буде розвитку. Мед е, являє собою енергетичну. Бджола за рахунок меду може літати, гріти гніздо і так далі. А вирощувати розплід обов'язково має бути перга, ну і домішки меду і так далі. Тим,
А ось людина як має споживати оце?
ну, людина має споживати десь порядка вісім-десять зерен зранку і вісім-десять зерен під вечір.
Це в тих людей, в яких нема алергії на мід, так?
Її не, не, не ковтати, а їх треба ставити під язик, тому що якщо ми ковтнемо, то шлункові соки знижують його продуктивність, дію його. О.
А ось ці такі, я бачу, гарні такі вафельки.
Ми вже були на...
Угу.
Це е, до чого е, бджоли, тільки бджоли мали, а людина тут не пхала. Тут нема ні медогонки, нічого. То, що вони відбудували, ми розрізали, запакували і зараз робимо.
Тобто це надто натуральне таке.
Це надто натуральне, чисте. Але я цього року, ну, як сказати, рік удачний і неудачний. Удачний тим, Що ми все-таки продали бджіл. У нас основний вид діяльності — це і торгівля. Ми тридцять з чимось років торгуємо з Росією. І цього року ми єдині в області, хто експортував бджіл в Росію. Коли бухгалтер, ми тримаємо бухгалтера, коли вона оформляла у митниці документи, то ті митники просили: йой, йой, може мого брата візьмете бджіл, мого, мого тата візьмете бджіл. Одна, один Тисменицький район на цілу область митниця була оформлена, ми оформляли через митницю на експорт наших бджолопакетів. Гроші.
А чим така добра наша бджола? Це говорить, дуже багато говориться зараз про карпатську бджолу.
Наша карпатська бджола, степова українська чи середньоруська бджола і інші, котрі відвідують квітки з вмістом в нектарі двадцять відсотків цукру, то а наша бджола в таких важких умовах, коли дуже часті опади, коли дощ вимиває нектар, вона відвідує квітку навіть з вмістом цукру вісім відсотків.
Так.
І через це наша бджола завоювала дуже високі, великі простори як України, Східної, так і Росії, так Казахстану, Узбекистану, Білорусі, і зараз експортуємо вже і в Канаду. Ну, знаєте, світові стандарти відрізняються від наших стандартів через те, що там вимоги інакші. У нас неправильна, неправильна обробка бджіл. Ми забруднюємо продукти бджільництва тими хімікатами, котрі, котрі е, ми їх застосовуємо для лікування бджіл. От недавно, десь півтора місяця назад, в Чернівцях був семінар по екомеду. Для того, аби ми могли вийти на світовий ринок меду в Європу, наші стандарти не підходять. Але я на той семінар приніс свій прилад і своє обладнання, чим я обробляю. І там такий був ведучий пан Сальвадор, ну, два переводчики було, і каже: о, good, good, о, о. Значить, перегонка щавельної кислоти, а щавельна кислота у нас приміняється в харчовій промисловості, вона не шкідлива для, цей, для харч... продуктів харчування. От ви вже на сімдесят відсотків готові на експорт, вам тільки вощину поміняти, бо ну, люди обробляють бджіл різними методами, такими, що дуже забруднюють не тільки продукти бджільництва, а й головне віск. А віск ми потім здаємо на завод, переробляють і нам дають вощину, на котрі ми відбудовують бджоли свої стільники, і так. І той, через той віск, а щоб взяти ековіск у них, він ековіск, ековощину, вона в чотири рази дорожча за нашу вощину. І через то Нам дале, нам хочеться в Європу, тому що ціни спокусливі від п'яти до десяти євро за кілограм меду, але то має бути правдивий мед, чистий мед, без... Я частково вже підходжу під ту, але, е, як правило, то беруться партії п'ять-десять тонн. Ну, якщо я збираю десь в рік, ну, кращі роки, так як цього року зібрав десь тонну меду від сорока сімей, причому проданих, тому що ми, по-перше, продали пакети, вивели нові матки, і то я не можу е, таку кількість дати сам, хоч в мене чистий мед. Але для того, щоб сформувати партію п'ять тонн, то треба запросити ще пасічників. І котрийсь із них хтось сфальшивить, додав туди антибіотики або біпіни, ті всі решта, ті не погано, що дуже відкладаються в меді. Коли ми відправимо той мед в Європу, нам не то, що не заплатять за той мед, нам нас оштрафують по чотири євро за кілограм меду за утилізацію.
Так, буде дискредитація.
От що, ви розумієте, хочеться, ну,
Тобто потрібно, щоб пасічник був чесний. Ви вже таку лінію чесності, не додавання до медів нічого, дотримуєтесь?
обов'язково. Ми, це не то, що я один, а ми, у нас кожен місяць, четверта неділя місяця, ми, нам ветлікарня дала непогане приміщення, ми зустрічаємося з пасічниками цілого району. Ми проводимо майстер-класи по обробці якраз тими екологічно чистими методами по боротьбі з кліщами. Ми це освоїли, цей вид десь у вісімдесятому році, і ми придбали ту люльку для обробки бджіл щавельної кислотою. І з того часу ми постійно обробляємо тим. Ну, ініціатором був, звичайно, я, як голова товариства, але Медвідь Дмитро Дмитрович, Гусак Ігор Йосипович, ну, ті, Василик Тарас Адеєвич, ті пасічники, а зараз, ну, десь е, членів нашого товариства десь вісімдесят процентів відсотків вже обробляють так само по нашому методу.
Тобто меди з нашого Тисменицького району, вони є чисті, вони нічим не оброблені. Ну, яка то
Це різнотрав'я.
Для того, щоб дізнатися, чи добрий мід, достатньо його попробувати. І якщо він задре в горлі, ви закашляєтеся, значить ви їсте правдивий натуральний продукт. Я щойно так закашлялася від вашого меду. Значить, мед був добрий, так?
Так. А це ще в мене є так, знак, це забрусовий мед. Значить, коли ми розпечатуємо щільники, ми верхній шар знімаємо інакше, щоб вийшов мед, бо кладучи його в медогонку, ту центрифугу. Ну, так як у молоці верхній шар, то є добре, то є сметана, так само ці.
Сметана.
І ми, ну якщо є мед, моя жінка нарізає цілі бідони, два бідони того забрусового меду. Потім ми його відсіжуємо, то є найкращий мед, той і я його десь маю, може, п'ять, може десять літрів такого забрусового меду. Це є, ну як сказати, вищий гатунок. Травневий мед хороший тим, що, як ми кажемо, все краще дітям,
Угу.
у людей. Так само у бджіл. В травні і в червні бджолосім'я найбільше виховує молодого покоління.
То він, я бачу, що він просто аж білий такий, як смалець виглядає.
Значить, вихов... вирощує найбільше розплоду. А, для... а розплід буде якісний, бджола здорова, коли там буде додано маточного молока. І от в травневому меді, це в літературі я читав, і пасічники більше знають, що там відкладається частково маточного молока. Через то травневий мед, як ми його тут називаємо майовий, є найкращий. Хоча дикий мед добрий, той, той. Головне, мед любий добрий. Лише аби він був екологічно чистий, аби він був оброблений тими хімікатами, тому що так як люди, так і бджоли хворіють. Але досвідчений пасічник застосовує такі методи, такі лікарства, котрі, бо я потребую той мед сам споживати. І моя родина. Ми добиваємося найкращих успіхів в тому, що ми спілкуємося.
А,
Я веду ті лекції людям читаю на тих зборах. Як то кажуть, я учу когось, і я сам у них вчуся.
а от я бачу, у вас там такі цікаві е, свічки зроблені. Давайте я пройду тут.
Ну, то свічки, то, то таке забавки.
Ні, а от дивіться, забавка. Ну, але все ж таки, а чим вона відрізняється від такої магазинної свічки, наприклад?
Це з натурального воску. Ну, то то парафін. Взагалі в закритих приміщеннях парафіновими свічками не можна користуватися, бо то канцероген, то ж ракотворче. А колись і жінок людей лікували, підкурювали восковими свічками.
А
Тобто бажано таку свічечку мати в хаті.
вона аби просто стояла, просто стояла. Ну, у мене є такі свічки, ну, як то називається, стрітинські. Зараз я вам покажу.
О, то такі великі гарні свічки у вас.
Це, як то кажуть, хто придбає таку свічку, вона, як то кажуть, стає йому на ціле життя. Вона, чим у нас більше буває в церкві, чим вона більше буде освящена, якщо буде градобій або якесь інше стихійне лихо, ми засвічуємо ту свічку, мовимо молитву, і та стихія відступає. Так мені сказала старша сестриця в Дрогобичі два роки тому, коли вона замовила таких шість свічок, і я мусив передавати через наших знайомих її ті свічки, бо вона отакі іменно заказала свічки. Саме запах то є, то є все натуральний цей во.
О, і... О, дійсно гарно пахне. Зараз, коли говорять про те, що будуть на дві-три години виключати світло, то варто придбати, напевно, таку свічку, а не дихати тими свічками, так?
Звичайно, тому що парафіновими свічками то є канцероген, а тим більше зараз чого тільки не додають, те відходи виробництва, жирової промисловості і так далі, котрі вже не йдуть, їх додають, тому що аби то горіло тільки. А що воно там виділяє, то ніхто то не цікавить. Це є з тої вощини, котрі, на котрих бджоли будують щільники. Оце та перга, котру ви бачите. Це дуже, це є бджолиний хліб. Якраз я вам покажу. Потім ми її звідти добуваємо. Це дуже кропітка робота, дуже кропітка. Треба псувати цілу рамку. А ця рамка десь має, ну, не, не менше пів кілограма тої перги. Я її відкачую, це трошки менше. Це є повноцінна рамка, ну, але заради перги ми, значить, її забираємо і будемо видобувати. Що я хочу сказати?
Тобто не така легка праця коло бджіл, але кажуть, той, хто працює з бджолами, той має міцне здоров'я, той е, відзначається довголіттям.
Вже,
Ви як по собі судите?
ну, мені вже сімдесят третій рік пішов, але я так працюю, бо тому що, ну, бачите, енергоносії і так далі, родина. Ну, треба утримувати. Треба.
Але я ще зрозуміла, що ви дістаєте задоволення від цієї праці.
Ну, тому що якщо є результат, якщо правильний підхід до бджільництва, то буде і результат. По-перше, ми займаємося торгівлею, це вже тридцять два роки ми торгуємо бджолами. тридцять чотири навіть. Ну, кожен рік ми відправляємо десь від тисячі до двох з половиною тисячі бджолопакетів. Це я хочу показати вам таку тару, котрі ми відправляємо тих бджіл.
Тут і- і мочалка ставиться, і вентиляція є сіткова, і вона їде п'ять тисяч двісті кілометрів.
Після сьогоднішнього сюжету мені дуже солодко. Я попробувала цю продукцію і сподіваюся, що і наші глядачі, переглянувши наш сюжет, будуть купувати е, такі чудові меди.